Вітаю вас, мене звати Олександра Дергоусова. Сьогодні ми говоримо про співзалежні стосунки та про те, як це впливає на наших дітей, коли ми виходимо із них. Ця рубрика проходить в рамках мого ком'юніті, коли люди можуть задавати мені питання та розбирати свої особисті ситуації. Опис і всю детальну інформацію про ком'юніті ви знайдете в описі під цим відео.
Саша, коли люди починають стосунки, ми усі очікуємо, що це буде прекрасно, у нас є якесь бачення, а потім буває таке, що ти розумієш, що в стосунках не все гаразд, що ти в аб'юзивних стосунках. Чому іноді стосунки можуть зіпсуватися?
Є кілька причин, чому стосунки псуються. Перше, це тому, що люди, коли розпочинали стосунки, вони несвідомо в них йшли. Це дуже поширена причина, бо здебільшого ми йдемо у стосунки просто на якихось емоціях, на ендорфінах, на закоханості, пристрасті. І в цей момент нас дуже важко зупинити. Хто б нам щось не казав, зупинись, подумай, можливо, там вам треба краще один одного, ну, дізнатися про, про один одного. Ми не, не, не слухаємо нікого, ні батьків, ні друзів, бо нас же все це кипить. І в цьому стані ми дуже часто говоримо, що ця людина найкраща, ми все, ну, у нас, от я, лише він мене розуміє, або вона. Е, бо нас переповнюють ці е, моменти закоханості, ну, такого очарування, да? І нам здається, що це все е, таке щось, е, про що ми мріяли все життя, і лише ця людина, і все. І, звичайно, цей стан, він проходить, бо це пристрасть, закоханість, очарування іншою людиною. Ось, і наступають, ну, звичайно, будні, коли ми починаємо жити звичайне життя, коли починають виходити на поверхню якісь буденні питання, де треба брати відповідальність, вирішувати якісь ситуації. І тому, коли починають вже ці ситуації виникати, це вже справжнє життя починається. Те, те життя, яке ми жили до стосунків, і, звичайно, коли стосунки з'явилися, наше життя продовжується. Воно може якось змінитися, але проблеми і там якісь битові, побутові питання, вони нікуди не дінуться. І ось тут ми почнемо бачити, як людина вирішує ці питання, оскільки кожна людина зростає в різних умовах, у кожної людини є свій бекграунд, своє якесь бачення, розуміння, досвід. Вона буде вирішувати ці питання через, ну, всі ці е, моменти.
Тому, звичайно, це почне якось впливати на стосунки. Наприклад, ми не готові, у нас інше бачення. Там, я зростала в одних умовах, ти там, людина в інших, і я хочу, щоб воно вирішилось так, він так. І тут вже йдуть, знаєш, на поверхню всі там, і наші особисті якісь прояви, і як ми домовляємося, чи можемо ми е, десь тут не наполягати на своєму. Тобто тут вже починаються наші прояви, які вже починають впливати на стосунки. Друга причина, тому що ще коли ми закохуємося, ми дуже хочемо, це несвідомо, але ми хочемо призвести враження. Це не тому, що ми граємо і ми хочемо якось там закохати, а потім розберемося. Ні, це відбувається несвідомо. Тобто нам хочеться показати найкращу свою сторону. Тобто ми, наприклад, можемо тут піти на компроміс. Наприклад, людина каже, ні, не підемо в цей дорогий ресторан. І дівчина така, ну добре, ну може, можливо, в нього зараз немає там грошей, ми не підемо. Але якщо вона хоче ходити в дорогі ресторани, ну це такий приклад, да, вона не зможе з цим жити постійно, бо в неї є якісь стандарти, якісь очікування і так далі. Але якийсь час вона, ну добре, ну добре, ну не поїдемо нікуди, ну добре, там, да. І е, ми в цей момент, по-перше, ми і самі якось е, таку кращу версію себе показуємо і дуже стримуємо якісь свої прояви. І так само ми хочемо очаруватися іншою людиною. Тобто ми постійно хочемо його виправдати. Наприклад, він якось там е, посварився із матір'ю, якось там е, з нею поговорив дуже грубо, і ми собі говоримо, це, мабуть, мама така, це, мабуть, тому що щось там е, він втомився на роботі. І ми не помічаємо, що, можливо, він так звик взагалі розмовляти з мамою. Якщо він так розмовляє з мамою, то, ну, здебільшого він так буде з іншими жінками спілкуватися. І якийсь час він також себе стримує, бо він дійсно хоче призвести враження, несвідомо також. І коли це починає все виходити на поверхню, ці всі наші очарування, вони руйнуються, ми перестаємо грати і починаються оці справді проблеми. Чи є одна з людей і інша людина поганою? Ні. Це просто так ми несвідомо діємо, доки ми не наберемося якогось досвіду, мабуть, або не подорослішаємо, коли ми вже вчимося сприймати іншу людину, ну, справді такою, як вона є. Тому, наприклад, я із таким своїм досвідом прийшла до того, що треба максимально поспілкуватися з людиною. Найкраще пройти якомога більше якихось разом випробувань, навіть там піти в гори разом, або якийсь проект зробити разом, спостерігати. Тобто обирати людину не через те, що ти там, о, все в мене там тікають годинники, мені там треба швидко заміж. А через те, що ти розумієш, що ти обираєш партнера вдовгу. Це не спринт пробігти, це марафон, тобто на довгі роки життя. Якщо це стосунки, про які ми говоримо, що ми хочемо в них піти. Ось, і спостерігати, і спостерігати дуже ну, дійсно, як це свідомо, да? Тобто бачити, що людина робить, як вона реагує, як вона висловлюється про ті чи інші якісь аспекти. І тоді собі чесно задавати питання, а з цим я готова жити? Бо, звичайно, немає ідеальної людини, яка нам підійде ідеально. Буде щось, що нас буде дратувати в цій людині, щось буде те, що він буде робити не так, як ми звикли робити. Але якісь речі, вони можуть перелаштуватися, наприклад, там, спосіб життя. Ну, дуже часто буває, що там людина, наприклад, вирішила собі там бути вегетаріанцем. Там, три роки вона не їсть м'ясо. Через три роки вона вже їсть м'ясо, наприклад. Потім вона починає багато бігати там, або прогулянки робити. Тобто це може змінюватись, і, але його суть від цього глобально не змінюється. І, наприклад, якщо людина звикла, наприклад, займатися агресивним бізнесом, дуже багато в цьому часу знаходиться, вона ніколи не стане людиною, яка буде біля багаття сидіти і мріяти про майбутнє. Тобто треба, ну, дуже бачити ясно, яка людина перед тобою, з якою людиною ти йдеш у стосунки. А ми це зазвичай не робимо, бо ми хочемо швидше, або ми так втомилися бути одні, і нам аби хтось, і тут ми зможемо це претерпіти, а потім, ну ні. Ну бо це неможливо, бо ти вдома знімаєш всі маски, і ти такий, який ти є. І оці стосунки, вони найближчі, вони най, е, як це, чутливіші, де ти, де ти такий, який ти є, і людина така, яка є. Ось. І тому починає це виходити на поверхню. І ще я б додала, знаєш, що, що можливо те, що треба зрозуміти, що взагалі ще стосунки, якщо, наприклад, ти навіть обрала людину, ну тобто ти свідомо її обрала, важливо зрозуміти, що стосунки самі не будуть вибудовуватися. Це дуже таке поширене ставлення, воно теж несвідоме. Ми ніби, знаєш, один раз одружилися, і тому ми от пообіцяли один одному, що все на все життя і живемо. А насправді це жива, ну, так само живий процес, бо все в нашому житті, воно знаходиться в русі. І ти змінюєшся, людина змінюється, якісь події стаються, тут стаються. І якщо ви не вкладаєте у свої стосунки постійно, тобто не робите їх живими, коли ти щось додаєш, людина щось додає, і ви не зустрічаєтеся з викликами разом, да, а кожен своє щось живе, то здебільшого буде відстань між вами зростати, і в якийсь момент просто ви будете, ну, зовсім не розуміти один одного. Тобто стосунки їх треба вибудовувати, постійно треба робити свідомий вибір, що я не просто один раз обрала цю людину, я її обираю кожен день. Я просинаюся, обираю цю людину, і ця людина моя. Я пам'ятаю, як одна, один наречений, яких ми одружували, він дуже таку мудру річ сказав про свою дружину. Він сказав, ось я на неї, на, на ній одружився там, десять років тому.
І що я можу робити кожен день? Я можу кожен день вишукувати щось в ній, щось не так. Що я цим роблю? Я свій вибір ставлю під сумнів. А можу кожен день знаходити підтвердження, що мій вибір був правильний. І от він коли це сказав, я пам'ятаю, у мене щось змінилося в голові, бо це дуже такий мудрий підхід, бо він постійно обирає, що йому бачити гарне в своїй дружині, щоб так само її кохати, так само її поважати. Ось, ну, звичайно, це не, не, не тільки в один бік іде, тобто вона теж над цим працює, але вони обох вкладають в стосунки. Більшість людей, вони якось, знаєш, домовились і пішли кожен жити своє життя. І це дуже непомітно відбувається. Це е, дійсно, знаєш, як втратити контроль. Ти не розумієш, коли це, ніби ми були поряд, а тут ми вже дуже е, різні люди. Бо, наприклад, один пішов в одну, ну, в кар'єру, і, можливо, обидва в кар'єру, або він в кар'єру, вона в батьківство. І в них дуже мало дотиків. Я це теж дуже бачу, ну, поширене таке явище, коли жінка, вона просто розслаблюється, і я дуже часто чую, що чоловіки кажуть, я одружувався, коли я ну, її зустрів, вона була така жива, динамічна, вона там заробляла, все. А зараз, ну, вона просто, мені дуже жаль, вона, ну, вона сама навіть не розуміє, заради чого вона живе, і це дуже там сумно. А це відбулося чому? Бо вона розчинилася в цьому, да, і вона якось втратила оце, знаєш, смак створювати щось. Тобто вона розслабилась, що все в неї вже є, а він взяв піклування повністю. Якийсь час це, ну, добре-добре, а потім він розуміє, що він приходить додому, а в нього немає партнера вдома. Тобто людина, яка просто розчинилась в якихось своїх там рутинних питаннях, і йому не цікаво, бо він там на конференціях, на, на якихось роботах, бізнес-проектах. Тобто це теж той приклад, коли не було цього вибудови стосунків, яка, ну, яка починається з довіри, з щирих розмов, іноді з неприємних речей, які мають обидві людини собі проговорювати, іноді через іноді такі особисті якісь зламні моменти впливають. Ну, тобто часто буває, що жінка, наприклад, стає таким користувачем. Вона користується, користується, бере, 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 вона не помічає, як вона навіть е, вже не цінує це. Для неї це вже норма. І для неї це нормально, що вона може не сказати чоловікові дякую, що ти це зробила. Так само і чоловік буває, що він приходить додому і там те, що все вже там на столі, чисто, все, все прибрано, він це не цінує. Да, він це, ну, тобто це ми, коли ми починаємо сприймати все, як, ну, воно має бути так.
Ось, тобто от така втрата такої, знаєш, це підживлення стосунків. Тобто головне розуміти, що це процес, такий самий, як кожна людина, вона проживає своє життя е, окремо. І коли вони разом, вони також проживають маленьке життя. І вони мають підтримувати оцей постійний процес. Якщо це відпустити на самотік, воно не буде саможиття. Ну, якось воно кудись припливе. Але куди, це вже, знаєш, мільйон факторів. Спокус і іншого відбувається, і тоді вже ми вирішуємо те, ну, куди нас життя принесло. І, ну, на жаль, вже немає кого звинувачувати, бо треба зрозуміти, що ми просто в це не вкладалися, нічого з цим не робили. Якщо вам це корисно, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.